Я хотів би сьогодні запропонувати для вас таке розсудження. Чи є ваша помісна церква вашою сім'єю? Ви можете відповісти, як каже пастор, і то нормально, то правильна відповідь. Вам би в школі поставили б сьогодні 10 балів, молодець. Але насправді, чи то так є? Ми дійсно знаємо, що відповідати, але чи так є? Що може сьогодні свідчити, що твоя церква – то твоя родина? Що саме? Ви можете сказати, ну буває так, батьки тут, діти за океаном. Якщо мова йде про дітей, то написано відліпляться і приліпляться. Але ми дійсно залишаємося родиною, нас щось поєднує. Дуже цікава думка, на яку хотів би звернути вашу увагу. Старий заповіт. Бог каже через своїх пророків, що має прийти Месія. Він має тут на землі щось влаштувати. Це не з самого початку. А це сталося тоді, коли Божий народ став ходити якимись хибними шляхами, не розуміючи, що відбувається. Не відрізняючи поклоніння живому Богу і іншим богам, яким вклоняються інші люди, інші народи. Втратилося відчуття Божої присутності. І тому Бог каже, що через Месію там щось має статися в майбутньому. І вони в очікуванні. Вони не знають, яким чином це станеться, що буде передувати, хоча там є певні такі речі, які мають статися насамперед, коли ця людина або Месія з'явиться на цій землі з метою звільнити Божий народ від римських окупантів. Вони так вважали. Але ні, від гріхів їх. Від наших з вами гріхів. І пам'ятаєте, народження чудове таке, надзвичайне, зростання. А потім Йордан. Коли Христос приходить на Йордан, то Іоанн впізнає його серед всіх і каже, ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Це правильна відповідь. Але чи ми в це повірили, чи ми поєдналися в тому, в бажанні Божому навертатись до Бога, бо саме для цього Він і прийшов.
І саме найважливіше, що стається, коли він прийняв хрещення, Іоанн побачив Духа Святого у вигляді голуба, який спускався на нього. І потім щось вони почули. Щось в небі прозвучало. То Месія? Ні. То саме той, кого ви чекали? Ні. А що Бог сказав? Він каже, ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління. Уявіть собі, сам Бог називає його своїм сином. Я задумувався, можливо, ви так думаєте само, чому він не сказав Месія? Чому син? Чому так по-земному, по-людськи? Якщо він син, то хто я? Батько. У свідомості людей щось має помінятися. Бог всемогутній називає його своїм сином улюбленим. В ньому благовоління, його слухайте. Він дав йому можливість дещо сказати для люду, які прийшли, вони не перший день приходили і хрестилися від Йоанна, вони чули, що це хрещення, покаяння, але за ним іде той, кому він навіть недостойний, схилившись, зав'язати ремень обуві. І тут раптом що стається? Оце він. Оце він, хто йде за мною. І ця послідовність, вона дуже яскраво просліджується у Старому Заповіті. Тому він син. Коли мова йде про батька і про сина, чи не нагадую вам якісь сімейні стосунки? Чому Бог настільки близько промовляє до свого творіння, щоб вони зрозуміли, я батько. Я не просто Бог, яким ви мене називаєте, в мене є достатньо імен, через які я відкривався у вас. Але зараз я батько ваш. Чуєте, друзі, він батько наш. Ми є родина в Христі Ісусі. Він поєднав нас таких різних, таких трошки дивакуватих, різних за фахом, за поглядами, за вихованням, за відношенням до того, що відбувається. Завжди відбувається. Ми різні. Але для чого це таке дивне поєднання? Чому сьогодні Бог називає нас з вами своїми синами та доньками? Чому все це стається?
Я читаю Євангелія від Івана, 8 розділ, з 37 віршу. Це розмова Ісуса з синами Авраама, як вони себе вважали. Він звертається до людей, які мусили його очікувати. Вони навіть не відмовлялися, да-да, ми очікуємо. Вони так прискіпливо очікують, що не побачили, не зрозуміли і не прийняли. Чого? Ісус намагається їм відповісти. Івана 8:37. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Друзі, чи все в новому заповіті вміщається вам? Є, звичайно, певні речі, які ми не розуміємо. Христос на цей випадок каже, не розумієте зараз, урозумієте пізніше, але не зневажайте. Просто послухайте і чиніть те, що я вам кажу. Він каже до синів Авраамових, потомства Авраамова, чому моє слово не вміщається у вас? Я кажу те, що побачив у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали, Авраам наш батько. Каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому, ми народилися не від перелюбу. Маємо одного Отця, Бога. Сказав їм Ісус, якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, який є диявол, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди.
Це новий заповіт. Коли я читаю ці слова, мене дуже насторожує наше відношення до того, що відбувається. Наші погляди на Євангелія, на Сина Божого, наші стосунки з Ним. Бо саме тими словами Він формує наше відношення. Я знову ж таки хочу нагадати те, що ми сказали спочатку. Ми можемо говорити правильні речі. Але це не є нашим життям. Це просто правильна відповідь на запитання, яке дуже умісне. Але що ми бачили в мого батька? Вчора на вечірній молитві ми частково про це говорили. Багато людей є в цьому світі, які кажуть, що ми не можемо зрадити віру батьків. Віра їх батьків базується суто на тому, щоб двічі, тричі, а дехто навіть один раз просто з'явився десь там, де колись з'являлися їхні батьки. Навіть не там, подібні місця. Не розуміючи, для чого, з якою метою, що там має статися, яким чином це має відбитися на моєму світогляді. Не розуміють. У мене питання, що ви бачили в свого батька? Яку правду ви сьогодні чините? Що є основною метою вашого життя на цій землі? Якщо ми це не усвідомлюємо, знаєте, є деякі речі, бо так часто молодь каже, ну, якби ви нам пояснили. А що робить Христос? Не поясняє? Ні, Він поясняє, але люди, вони свідомо не бажають чути. В них вже сформований світогляд, вони інакше не можуть думати. Вони не можуть прийняти цього слова, бо воно їх обличає. Він каже, ось мій батько, ось справи мого батька. Якщо ви Авраама називаєте своїм батьком, чиніть справи Авраама. Бо так, як ви чините, він не чинив. Він не шукав свого. Він все своє життя поклав на те, щоб виконати волю Божу. І коли Авраам залишився без свого племінника, племінник вибрав свій шлях для себе, він залишається на цьому місці. Що робить Авраам? Він не спорить з Богом, по-перше. Бо Бог каже, подивися на ту пустелю, я тобі даю її, то твоя земля. Дякую, Боже, я стільки пройшов, я стільки всього пережив, зараз племінник від мене пішов, щоб ти мені пустелю подарував.
О, який подарок! Дякую. Він так не каже. А що він робить? Він ставить жертівник і звертається до свого Бога. Він задоволений тим, що є. Можливо, для тебе служіння якесь таке зневоднене, знаєш, таке воно якесь. Забагато молитов, забагато Боже Слово, забагато часу займає. І ми думаємо, о, вже б нарешті вони закінчили, тільки б щоб не затягнули, а деякі можуть підійти і сказати, ти вор, бо вкрав мене 5 хвилин мого особистого часу. Є в нас такі люди. Але що каже Авраам? Як чинить Авраам? На кого ми сьогодні дивимося? Хто є нашою запорукою вічного життя? Чи не Христос? Чи то не Христос? Знаєте, друзі, ми з перших днів війни, у нас велика домашня група була, і трошки перший час ми розпорошилися, і дуже не хотілося б втратити людей. По-перше, знати, хто де є, а по-друге, знаєте, ми за цей час разом ми стали сім'єю. Правда. І нам не хотілося б нікого втратити. І ми вирішили, один брат навіть з нашої церкви трошки розуміється на цих комп'ютерних справах, бо я вже старий до того, і каже, брат Сергій, я можу вам допомогти, чи не хотіли б ви поєднати домашню групу, щоб ніхто не загубився? Відчуття, переживання, страхи, люди про різне думали. І ми вирішили поєднатися разом. І з перших днів війни до сьогоднішнього часу ми кожний день проводимо служіння. Кожний день. Жодного служіння ми не відміняли. За цей час до нашої групи, до наших там 60 людей доєдналися ще 500. Отака група в нас сьогодні є. І коли люди з інших кутків світу, які з нами сьогодні, і дякують Бога, що вони втратили дуже багато духовних якихось речей, але в цій домашній групі вони поєдналися. І з часом ця група вже стала називатися International, міжнародна, з різних країн світу. І кожний вечір ми маємо молитовне єднання. Деколи деякі з них, вони вітаються, рідна сім'я. Так звертаються до людей. Сім'я. Думаю, хто вас навчив так, сестри, казати? Чому ви кажете, що ми вас любимо? Ви могли не бачити їх. Багатьох з них не бачити і не знати. Але сьогодні вони спілкуються один з одним. Вони піклуються, допомагають з ліками, з якимось потребами, запитують, просто подаруночки передають. З різних кінців світу.
І в нас там є одна сестричка така старша, до речі, про неї мова буде йти. Вона каже, що в мене бабця і мама були віруючі. Але каже, я починала і так, недільна школа, все як в сім'ях віруючих батьків, але з часом пішла в світ. Сім'я, діти. Мама, бабця молилися і просили: донька, навернися до Бога, Він тебе любить. А вона каже, я сміялася з них. Казала, скільки ви можете молитися, час, в який ви живете, ну на що вам це треба? Каже, прийшов час, коли їх вже не стало. Я залишилася сама. І каже, потім в моє життя прийшли проблеми з чоловіком, з сином. І вона зрозуміла, що час навернутися до Бога. Коли вона стала навертатися, дуже багато було незрозуміло, дуже було важко, можливо, декому з вас і важко збагнути, про що взагалі йде мова. Ну, я маю на увазі, хто наближається до Бога. Для вас яскравий приклад. І коли вона розуміла, що випробування вона вже не може подужати, вона пішла до церкви, вона покаялася, але багато чого було незрозуміло. І раптом їй запропонували поїхати на одне з'їзне молитовне служіння, і до неї підійшов Божий пророк. І каже, він підійшов до мене і сказав: я полюбив тебе від черева матері, але знайшов на купі сміття. Але в мене не було образи до тебе, бо я полюбив тебе. Вона каже, коли я це почула, все моє життя перемінилося. Алілуя, слава нашому Господу. Я бачив в череві матері, але знаходжу тебе на купі сміття. Він не відвернувся, каже, від мене, він пішов зі мною. Їй зараз уже майже 80. Проблеми з сином не стало менше. Але коли вона доєдналася до нашого, вона 31 рік молиться за сина. Бо він в свій час, ну кияни знають, біле братерство. Чемний синок був, віруючий. Але коли знайшов біле братство в Києві, бо вони з іншої місцевості, з Черкащини. Він каже, мама, ти такого не... Там таке, там таке. Він шукав щось новенького для себе. І знаєте, коли ці люди за нього помолилися, він втратив розум. І вона 31 рік молиться за свого сина, який без розуму. Вона каже, 200 друзів його, які як знали з нашого містечка, однолітки його десь 50 років, їх вже нема в живих давно. Вони шукали чогось нового. Їм потрібен якийсь був новий батько, якісь нові погляди, нові відчуття.
Щось оригінальне таке, знаєте, можливо, ви так само, коли приходите в магазин, щоб щось купити для себе, щоб якось так оригінальніше виглядати. Відноситися до того всього, що є кругом нас. Я знову нагадаю цей псалом. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, і хай він палить. Якби ви знали, скільки Бог в моєму житті попалив. І я про жодну річ не жалкую. Бо сьогодні є спільність з Богом. Слава Ісусу! Ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо Слово, яке нас збудовує, і що ми маємо чинити. Якщо мова йде про наше внутрішнє збудування як сім'ї Ісуса Христа, як церкви, в таких щирих стосунках, в відношенні один до одного. Бо ми переживаємо, сестра, що сталося, де ти була, чому тебе не було? Не то, що я бажаю десь перевірити. Бо дійсно переживаю, де була, що може допомога якась потрібна. Брат, що відчуваєш? Які проблеми? Чому ти такий? Бо знаєте, якось раніше, коли людина впадала в гріх, вона просто йшла з церкви, і коли ти до місяця не бачиш людини, розумієш, людина в гріху. Їй вже соромно на церкву прийти. А сьогодні грішники просто приходять спокійно і навіть не зауважують. Чому? Бо хтось навчив так. Нічого, Господь простить. Крові Ісуса достатньо, не переживай, Він все робить. І нема розкаяння, нема щирого каяття. І тому, знаєте, можливо, десь сумління там турбує, там пару слів сказав, але знову заходиш в те саме. І потім не розумієш, ну як я міг це зробити? Ну як? Духовне дитинство. Коли людина не зростає в Бозі, вона не шукає молитви, вона не шукає слова, вона не шукає посвячення, вона шукає свого. Мені моє дитинство нагадує, тут є мої батьки, вони мене виховували, слава Богу. Я ту гречку не забуду. І ті кутки, які пообдирав в хаті. Бо дуже часто стояв. І мама мені казала, я ж тобі казала. Я кажу, точно казала, нащо ти це робив? А я не можу зрозуміти, чого я це роблю. Дитячий розум. Чуєте? Дитячий розум. Ви, можливо, пам'ятаєте ще з 90-х років пастир, який в памперсі на сцену вийшов, ну, зображуючи дитинство. Бо ми всі так, будьте як діти.
Пастир в памперсі досі. Такими дітьми нас бажає бачити Бог чи ні? Певно, що ні. Є те, що суто для дорослих дітей, які в покорі в Батька Небесного, які приймають Ісуса, слідують за Ним. Ще одна думка, 1 Коринтянам, 11 розділ, 3 вірш. Хочу також, щоб ви знали, що всілякому чоловікові голова є... Хтось жінка каже? Ні? Можливо, хтось так і думає. Ну, добре, що так написано, в мене інакше. Чому? Бо я так інакше думаю по цьому приводу. Голова чоловікові Христос, а дружині голова чоловік, а Христові голова Бог. Певна послідовність, яка відбувається якраз в нашому сприйнятті цього світу, така певна вертикаль ієрархія, яка має бути у тих, які сьогодні Ісуса називають своїм Господом. Чому це важливо? Якось десь в Європі до мене підійшла одна сестричка і каже: брат Сергій, що нам робити? Я кажу, в чому питання? Вона каже, є знайомі, вони геї. Аж так слово не хочеться це вимовляти. І каже, ми теж любимо Ісуса. І ми теж хочемо, щоб у нас була церква. Розумієте, є речі, які не можуть поєднуватися ніяким чином. Як той істукан, пам'ятаєте, з старого заповіту. Голова з одного тіла, з другого, з ноги з третього. Не буде воно, воно не кріпиться, воно не клеїться. Не може бути єднання ніякого. Вам або треба покаятися, ні-ні-ні, як тут покаятися? У нас сім'я. Але ми Ісуса віримо, ми Його приймаємо. Вам ця історія нічого не нагадує? Є певні речі, які Богу огидні. Нічого з Богом там спільного немає. Якщо ми будемо це єднати до всього, ну нічого, то такі люди, то в них така культура. То не культура, то безкультур'я. То відсутність культури будь-якої. Слово Боже, воно дає тверезе розсудження над всім тим, що відбувається в нашому житті. 1 Коринтян 7,14. Бо невіруючий чоловік освячується дружиною віруючою, і жінка невіруюча освячується чоловіком віруючим. Інакше діти ваші були б нечисті, а зараз святі. Уявіть собі, яку відповідальність Бог покладає на сім'ю. Якщо навіть ти маєш невіруючого чоловіка, і він хоче жити з тобою, не мусиш його залишати.
Відповідальність, бо коли ти будеш молитися за чоловіка і будеш молитися за своїх дітей, твої діти будуть святими. А інакше вони будуть нечисті. І певна відповідальність за чоловіка, за дружину, за дітей. І це все так само поєднується в церкві Ісуса Христа. Старий заповіт, Вихід, 20 розділ, 12 вірш. «Шануй батька твого і матір твою, щоб тривалі були дні твої на землі, котру Господь Бог твій дає тобі». Шануй батька твого і матір твою. Шануй, не зневажай. Приймай. Піклуйся. Розсуджуй. Переживай. Ти можеш сказати, я ж відліпився. Тож написано, я відліпився. Але вони не перестали бути батьками. Ти маєш шанувати їх. А якщо батько не віруючий, ти маєш шанувати. А якщо мама, ти маєш шанувати. І знаєте, друзі, коли ми такі основні принципи, які ми сьогодні зауважуємо для себе, будемо виконувати, ми будемо відноситися навіть до своїх дітей. Ще одна історія, Новий Заповіт, притча про блудного сина. Знову сімейні стосунки, батько і син. Щось мами там нема в цій історії, але є сини. Це схід. Там більше на чоловіках. Авраам народив і так далі. Тоді чоловіки народжували, <laughs> зараз жінки. І в цій історії стосунки батько і син, батько і син. Два сини зростали разом, батька шанували, але щось сталося з тим сином, він забирає своє майно і уходить, і просто все прогуляв. Нічого не залишилося. Але раптом прийшов до тями, повертається до батька. Батька, що ти? А батько каже, цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Тобто батько не відкинув сина свого. Він очікував, коли той син повернеться. Він дійсно очікує. Сьогодні Батько Небесний очікує своїх блудних синів і дочок. Можливо, ти вже приходиш до тями і маєш навернутися до церкви. Можливо, ти бачиш брата, сестра, який сьогодні в світі залишив дім батька свого. Відвернувся, він десь там є. Але ти чуєш це слово, скажи йому, хай навернеться. Чому? Бо Христос очікує. Він очікує повернення. Достатньо страждати, мучитися, хворіти, втрачати. Навернись до Бога свого. В Бога для тебе є приємна новина. Він тебе очікує весь цей час. Як тільки ти повернешся, Він не буде тебе зневажати. Він прийме тебе, як свого сина. А ті сини, які не збочили, які залишалися, які служили, Дивіться, гріх молодшого відбився на стані старшого, який, побачивши, що батько приймає того, починає заздрити і не бажає чинити волю батька свого. Це для нас, друзі, як для сім'ї, як для церкви Божої, як для тих, які очікуємо, ми вже усиновлені. Знаєте чому? Бо свято наближається. Трійця. Дух усиновлення сьогодні в нас, він діє. Ми не сироти, чуєте? За сиріт будемо молитися, щоб їх Бог хрестив Духом Святим. І вони мали цього духа усиновлення в собі. Давайте налаштуємося на те, що ми дійсно є сім'я, родина. Сім'я, в якій є порядок, де все лежить на своїх місцях, де завжди прибрано. Дякуємо сестрам, які попрацювали, і братам, які долучалися в підготовці молитовного будинку до наших служінь. Ми дякуємо Богу, що до нашої родини сьогодні доєднується дуже багато людей. Вони вже є, вони наблюдають, вони приходять, вони на порозі прийняття рішення. Нехай Бог їх всіх рясно благословить і нас поруч з ними. Амінь, сім'я. Сім'я, амінь. От тепер чутно, що сім'я. Давайте ми встанемо, подякуємо Богу за те, що ми є сім'я в Христі Ісусі.